Заїжджаємо ми в курортне селище Східниця. Сьогодні на вулиці плюс 30, спека триває також на всіх курортах країни, і люди, які приїхали на відпочинок, шукають, де можна позасмагати, поплавати, покупатись, ну хто як, можливо, хтось і рибу половити. Їдемо, друзі, покажу вам одне цікаве місце. До речі, пляж безкоштовний, водойма також. Дуже завжди багато там людей і дуже цікаве місце у горах, недалеко біля Східниці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 16 серпня. Ну, це літо, бачите, якесь було незвичайне, дуже мало було теплих сонячних днів, отаких, щоб плюс 30 на вулиці було. Тоді дуже класно вода, ну, природні водойми прогріваються, і в них можна плавати, засмагати, купатись, ну, все що завгодно. Полюбляю я це місце, дуже класне, я завжди сюди приїжджаю влітку позасмагати, поплавати, просто посидіти в воді. Праворуч від нас знаходиться А-готель, також тут є чудове бістро, в якому ми неодноразово обідали. Ну і праворуч знаходиться сувенірний ринок і джерело номер 3, якщо пройтися лісом, і там є також казковий ліс. Багато автомобілів, багато людей зараз там набирають водичку біля третього джерела Нафтуся, по типу Нафтуся, які лікарі завжди його призначають. До речі, у мене на каналі про Східницю дуже багато вже є відео, і ще й цього року, в червні місяці, я тиждень відпочивав у Східниці і там зняв для вас цілий серіал. Кому цікаво, заходіть, дивіться, друзі, там не тільки про Східницю, там про місця, куди можна поїхати навколо Східниці. Ну, щось цікаві локації, подивитися, якісь водоспади, якісь, ну, наприклад, фортеця Тустань, водоспад Лазний, Карпатська Швейцарія, Форельники 2, один в центрі Східниці, а інший в селі Опака. Так що і ходили також до багатьох джерел, які знаходяться в Східниці, і в Східниці мандрували, і також показував Криївку, Східницьку колибу. Так що, кому цікаво, друзі, шукайте на каналі Східниця Лофт Хаус. Ну, єдине неприємне місце, отут такий, бачите, переправа через річку. Бажає бути краще, мав бути міст, ну, ще до війни там вкрали великі кошти і так міст і не побудували. Зробили таку тимчасову переправу, коли 2 роки тому була повінь, вона ту переправу розмила, ну, відновили її знову, але міст так і не побудували. Не знаю, коли очікувати оцей міст через ту невелику річку. Ну, дорога практично все прямо, від Східниці їдемо і зараз будемо, друзі, повертати. Тут є, бачите, вказівники. Це село Новий Кропивник, річка Стрий. І зараз подивимось, скільки ж людей зараз там відпочиває.
Я не знаю, мені здається, що вихідні дні, особливо субота, неділя, там дуже багато людей, і зараз не знаю, чи буде де місце запаркувати своє авто. Зараз, нагадаю, вже 15:30, можливо, ми трішки запізно приїхали, ну, але така спека була серйозна, що я по Трускавці, напевно, було плюс 31, плюс 32. Тут відчувається трішки менше. Ну, автомобілів, бачите, вже багато. Вже по дорозі стоять автомобілі. Зараз ми поїдемо аж в самий кінець, там хочу розвернутися. Подивіться, скільки автомобілів і дуже багато людей. Ну, я тут, друзі, планую до самого вечора бути, доки сонце не сяде за горами мені. Я люблю вечірній час, особливо коли вже заходить сонце. Ну, зараз спека плюс 30, але вечірній час буде набагато холодніше. Людей дуже багато. Місця вільні ще є, але дуже багато людей, і я думаю, що людей ще буде тільки прибувати. Люди засмагають, смажать шашлики, ну хто що. І бачу, що місцевих практично немає. Це все люди, які приїхали на відпочинок у Східницю. Також є котеджі, будиночки здаються у селі Новому Кропивнику, також люди вже займаються таким зеленим туризмом. Хтось приїжджає з Борислава, хтось приїжджає з Дрогобича. Я, наприклад, приїхав із Трускавця. Подивіться, як тут люди через річку дрова возять. Тут сполучення практично такого немає, є підвісний міст, на який ми ще підемо. І люди просто переїжджають через річку. Там є така дорога невелика, і люди переїжджають через річку. Подивіться, водичка чистенька, людей дуже багато, особливо дуже багато дітей. Для дітей тут рай. Перевезете сюди дітей і ви відпочинете. Бо діти мають чим тут зайнятися. Єдине, що потрібно з собою брати якесь взуття. Ну, мається на увазі якісь або тапочки, або щось, бо внизу каміння дуже гостре і незручно босому буде ходити, можна поранити ноги. А так, ну, в попередніх коментарях писали, що тут, знаєте, як то, горобцю по коліно. Можливо, друзі, цього року річка Стрий не така повноводна, зараз взагалі дуже мало було опадів дощу, тому річка має низький рівень, але тут з каміння роблять такі невеликі басейни, і рівень річки піднімається. І в тих місцях, де є басейни, вода зупиняється і вона набагато більше прогрівається сонцем.
Відчувається навіть, що вона тепліша, ніж там, де є течія. Люди просто лежать, дуже тепла вода, дуже тепла цього року. Теплішої води у цій річці я ще не пробував. Сьогодні дійсно класний день. І я так розумію, що вже більше 30, ну, спеки такої 30-градусної в цьому році, напевно, вже не буде. Якесь таке літо взагалі незрозуміле. Один день плюс 30, потім 2 дня плюс 20 або плюс 16. Ну, дуже класно сьогодні. Я задоволений, що я приїхав сюди. Думав, планував, знаєте, поїхати на озеро в село Доброгостів. Мені практично туди ближче, але я хотів, щоб діти поплавали мої. Тому приїхали сюди. Там набагато глибше і там менше місць, де можна плавати. Ну, діти тут просто віддихають. До речі, тут багато людей приїжджають сюди і ночують на цьому березі кемпінгом. Ну, мається на увазі з наметами. Дуже класно, але зранку, друзі, тут дуже прохолодно, особливо біля річки. В червні місяці, коли ми їздили в Карпатську Швейцарію, ну, мається на увазі село Рибник, зранку в 6 годині, чи можливо ще швидше, там я хотів познімати, такі класні тумани були. І ми приїхали сюди зранку, тут якраз люди в наметах спали. Ну, вже зранку вони не спали, вони просто всі померзли. Було зранку плюс 5 біля річки. Вдень було плюс 20, плюс 25, а зранку було плюс 5. Тому сьогодні також зранку був дуже сильний туман, тут я знаю, ну, було плюс 10. Класне мальовниче село, село Новий Кропивник. Єдине, що, ну, знаєте, питання до місцевої влади. Це Східницька ОТГ. Село Новий Кропивник – це Східницька ОТГ. У Східницю приїжджають дуже багато людей на відпочинок. Тому тут можна було б організувати якийсь такий вже цивілізований пляж з нормальною дорогою, з кабінками для переодівання і також з біотуалетами. Ну, туалетів тут немає. Місцеві, бачите, на мотоциклах проїжджають через підвісний міст. Зараз ми ще підемо туди, друзі, покажу, як виглядає підвісний міст. Дуже багато людей. Мені здається, зараз приїхало людей ще більше. Цікаве місце для відпочинку. Одне із біля Східниці.
Єдиною проблемою цих навколишніх сіл являється оця рослина, це борщівник. Якщо сік цієї рослини потрапить вам на шкіру, ви отримаєте дуже сильний опік і навіть можна потрапити до лікарні. Це небезпечна рослина, і вона тут розсівається з кожним роком все більше і більше. Це катастрофа. А так, місце класне, підвісний міст дуже класний оцей великий, він дуже довгий, і люди приїжджають сюди на екскурсію. Тут з Трускавця частенько, я знаю, як везуть людей в Карпатську Швейцарію дивитися, там чи в Майдан, чи можливо десь там на водоспад, то вони заїжджають сюди, тут проходять цим містком, фотографуються, тут дійсно мальовничі краєвиди, можна тут картини малювати. І тут дуже класно проглядається ця річка Стрий. Цікаве місце, тут можна і рибу побачити з висоти. Є тут місця такі заглибини, як басейни, і в них зазвичай стоїть риба. Ну, зараз там люди плавають. В цих місцях тут найглибші місця є. І люди тут сидять, просто відпочивають, плавають. Бачите, поробили такі басейни невеликі, в які заходить вода. Ну, людей сьогодні дуже багато. Люди сюди приїжджають і навіть з Дрогобича. Завтра буде набагато більше, напевно, людей. І тут недалеко біля села Новий Кропивник, ну, це потрібно заїхати в село Рибник. У мене відео є на каналі, я неодноразово показував. Є оглядовий майданчик такий над річкою Стрий із видом на Сколівські Бескиди, або, як кажуть, на Карпатську Швейцарію. Там неймовірні, друзі, краєвиди, якщо ви вже приїхали сюди, тут недалеко, тут приблизно десь 3-4 кілометри звідси гарною асфальтною дорогою ви доїдете до оглядового майданчику. І там також є внизу підвісний міст через річку Стрий. Дуже багато людей сьогодні. Вода дуже сильно прогрілася. Не знаю, цікаво було би поїхати ще там далі, вище по течії. Там є відпочинковий комплекс Осоння Карпати і також Таор Карпати. Подивіться, як тут місцеві їздять через річку. Ти бачиш, як він заїхав?
Ну, добре, що все обійшлося. Ну, це молодь. Ніхто не травмувався, все нормально. Ну, вже бачите, з кожним разом сонце сідає все нижче і нижче. І зараз подивіться, які неймовірні краєвиди і які класні кольори в вечірній час майже на заході сонця. Ще поки сонце світить, ще тепло. Зараз тільки сонце сяде, сховається за горами і вже стане набагато холодніше. Подивіться, чим люди тут займаються. Цікаво, правда? Купаються до самого вечора. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Цікаве місце для відпочинку, і люди тут знаходять собі різні цікаві заняття, щоб весело провести час. Ну, здебільшого, бачите, люди вже зараз роз'їжджаються, але здебільшого люди тут щось готують, смажать тут. Дуже так все, знаєте, в диму буває. Ну, сьогодні не так. Все впало. Невідомо, чи ще буде такий теплий день, як сьогодні цього року. Вже 16 серпня, друзі, і ну, я так дивлюся по прогнозу погоди, вже такої спеки не буде. Сьогодні такий останній день, тому я приїхав. Мені сподобалось, всі відпочили, діти задоволені. Дуже класно в цій річці. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Чи сюди?
Я казала, що він зрозумів, так? Звертайся. Я хочу публікувати.